Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і, як ви пам'ятаєте, у мене є абсолютно всі бравлери в ігрі. дев'яносто три з дев'яноста трьох. І я прокачав кейс не просто так, а тому що це один єдиний ультра легендарний бравлер в ігрі, і я би, якщо чесно, його пішов би тестити. Плюс, е, а, це у нас виконано, це виконано. Та й по факту що? Мені треба чисто сидіти, фармити кубаси. Погнали в соло шедень, як не можна до нього попасти. Пожди, ось сьо, бенц. Бо я хотів би як мінімум її затестити, а як максимум докачати до тисячі кубків. Це, чесно кажучи, було би, можливо, навіть нелегко. Ну, поки я тут буду попадатися проти ботів, то мені особо нема чого паритись. Я, якщо чесно, поки що навіть не знаю, як мені правильно тут на ній м, повністю грати. В основному всі грають через гаджет, але в мене, кстати, гаджет не куплений, він тут сам по собі просто є. І все. Мене тут надамажило, там Ель Прімо. Ми на ньому легенько тут потестимо демедж. <laughs> Бо що, перша гра, тут особо нема нічого складного, ти просто бігаєш і, блін, вбиваєш ботів та й все. Топ один лутаєш. Головне налутати великий стрік, головне не йти просто в тупу і не вмерти случайно, тому що, мало лі, убити мене теж можуть. А вмирати взагалі не хочеться, тому що хочеться налутати великий-великий вінстрік, щоб бистренько, так сказати, просто лутати кубки і кайфувати. Так, чуть-чуть свалимо. А, він потім репає із-за того, що в нього ця штука. Я поняв. Отако я ось його пройшов, не трогаю. І він помер. п'ять тисяч демеджа. Обалдеть, чуєш? Оце прикольно. Погнали далі. Що мені? Мені ще з вінстрику п'ять налутати, щоб у мене по п'ятнадцять кубків зараз капало. Та й можна грати, ти що? Так можна і качати, йо-майо. Чом би й ні? Я би вообще з кайфом би на нього налутав тисячу кубків. Це дуже хочеться. Дуже хочеться зробити, але поки що не сильно є можливим. Так, хорошо, у мене дві тисячі сімсот, получається, був демедж. Якщо я через гаджет. Кстати, КД на гаджет дуже маленьке. А, так демеджа в мене менше, чуєш? Так демеджа в мене менше. Так, три тисячі двісті. А, і тисяча шістсот бува. А бува три тисячі двісті. Угу. Так, пожди. А ну йди сюди. О, чуть я не репнув! двадцять дев'ять хп! Щас би, блін, проти бота помер би. І ні про який вінстрік вообще мова б і не йшла. Ладно, давай підлутаємо цю всю двіжуху в кольта. Чом би і ні. Мільйон банок. Мені треба по фастіку щас повигравати трошечки і все. У мене вже банок багато, я з ульти буду дуже сильно зносити. Я не знаю, чи в мене ульта міняється від гаджета. Да, у мене ульта міняється від гаджета. Тільки я не знаю, що вона робить. Що в ульті, що ні, я тупо не знаю. Так, хорошо, у нас тут медведь.
Давай ми цього медведя і рознесемо. Чом би і ні? Правильно? Як вона все одно там думає, що їй робити. Щас в туман, можливо, піде, можливо, ні. Та й все. Та й з'їли ми її. Насправді, поки що тяжко сказати, наскільки це класний персонаж, але поки що мені, типу, все мене влаштовує. Ну, в принципі, що з атаками, що з швидкістю, що з Х П, все вроді окей. Бистренько бочки ламаємо, бравлерів вбиваємо. Тако робимо, бем, і добили. І все, і вовка уф нема. Ну, ладненько. Я би, звісно, пішов би ще когось поз'їдав би, но трошки стрьомно. Але хочеться. Можна було і не добивати, но окей. О, тут нікого й нема. Ну, Брок є, но він трошки не там. Ну окей, диви, з п'ятьма банками демеджа вже наскільки багато, що я взагалі кайфую. Ого, аби достав, може би репнув мене. Насправді я сам підставляюсь дуже сильно. Мені здається, що я недовго зможу пограти з великим вінстріком, хоча дуже хотілося би. Отако міплі ми теж шотаємо і по факту пішли знайдемо останнього. одинадцять двісті хп, ти що гониш? А з гаджетом я бистріше ходжу. В такому положенні я ходжу бистріше. Но в мене й демеджі, йо-моє, просто. Мені здається, так хорошо бити, коли є багато банок рядом. Отак тоді прикольно бити. Знайти б останнього, це мені дуже не подобається, коли проти ботів граєш, на начальних етапах вони тупо никаються. Вони не йдуть тебе шукати як гравець, а він далі никається. Все одно ж топ два, ти вже, ну, толку тобі далі ховатись, тобі вже можна і не ховатись. Тобі вже і так хорошо. Ти вже і так, типу, кубок получив, того далі хлопці вже не ховаються, коли топ два. Коли топ три ще можуть. А боти постійно никаються. Так, давай бистренько баночки. Добивай. Все, хорош. Я пішов далі. Ну, кстати, анімація ходьби, ну, така собі, чесно кажучи. Іменно в цьому ще ефекті, вона така з підпришкою. Але коли отако по двоє банок, мені здається, що можна вообще хорошо, да? Ну да, дивись, який я тут лутаю сразу. Шеллі конкретно надамажив. Мені б чуть-чуть підхилитись, можна ось гріфа, звісно, підсуетити. Так, добиваємо Пенні. Блін, чуть-чуть ультой не попав. Чуть-чуть ультой не попав, так би добив його. Диви, тікає, пацан, куди ж ти тікаєш? А бач, він бистріший мене. Чи ні, чи такий самий? Так, все, пацан, давай. Репай, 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 репай. Ще п'ять сто демеджа з ульти. Оце я понімаю. Поїхали далі. По факту, вже потихеньку, помаленьку, в мене мають появлятися звичайні гравці проти мене, і, по ідеї, буде трошки складніше, але мені подобається те, що у мене вже вінстрік налутаний, і кубки я получаю все-таки набагато-набагато бистріше, чим міг би получати, тому кайфую. Чом би і ні. Лутаю баночки сразу багато. Поки вони там тусять, то я тут ще, так сказати, ще поналутую. Переключимося сразу. Ой-ой-ой, отут мені проблема. Отут я приїхав. Отако вони двоє щас репнуть. чотири тисячі демеджів. Обалдеть, з ульти.
Так, цю ми теж шотаємо. І по факту що? По факту easy. Перемога, так сказати. Щас забираємо ще цю банку, чисто, щоб швидше чувака вирубити. Так що, бо ця Джекі сильно довго не поживе. Отако. Просто все. Обалдеть, мені це подобається. Скільки в мене вже кубків? шістдесят. Я... А, я по чотирнадцять получаю, я поняв. Я думав, щось по п'ятнадцять. Мабуть, просто коли ти в дуо ШД граєш, то ти получаєш менше за перемогу. Ти получаєш не плюс десять, а плюс дев'ять. Так, ну також Шеллі би мене вбила, був би це гравець. А в соло шедехі ти, типа, чисто за перемогу получаєш більше, але за вінстрік менше. Або то мені кажеться, можете мене поправити, звісно. п'ятдесят два хп осталось, прикинь. Обалдеть. Так, ну Кортик дев'ятсот демеджа наносив, це маловато. Хана мені. Вона репає. Вона не репнула! Так, хорошо, у мене уже топ два. Даже якщо б я там помер, по ідеї, у мене був би топ чотири. Так, ну, Кольт, понятне діло, що у нас ботик. Він би міг нормально мені надамажувати, но нічого він не зміг зробити. І погнав. А, ні, ось все, вінстріку дальше, все, плюс п'ятнадцять. А я щось думав, що все, у мене максимальний вінстрік, а ні, оказується, був не максимальний. Все, тепер по плюс п'ятнадцять, тепер кайфуємо. Головне його не злити. Цікаво, на яких кубках я його злию. Як мінімум, я думаю, перший раз, як я попадусь проти реальних гравців, тому що проти ботів, то, понятне діло, easy. І я розслабився, а зараз підуть звичайні гравці і буде складно. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде. Там чуваки поки б'ються, хай б'ються. Я тут по-бистренькому попробую налутати. У мене в такому стані демеджа трошки більше, але я з ближньою атакою. А з кортиками я уже з середньою атакою, но демеджа чуть-чуть менше. Отако тобі топ два просто пішли його з'їдаємо і все, і не паримося. Нам і нема чого паритися, я просто всіх поз'їдав. Все, дев'яносто кубасів, диви, мені ще один квест, дві перемоги. Чи ще получим стардропів купу, тому що я реально повигравав багато. Поки що easy, но по ідеї, ну, гравці почнуть попадатися після ста кубків, якщо я не помиляюсь. Я ще ні одну гру не програв. У мене всі ігри топ один. Чисто кожна ігра топ один. <laughs> Жесть. Оце я проти ботів дав стіля. Роздав стілька, як ти казав. Ну ладно, давай щас быстренько все подолутуємо, тому що тактика у нас, в принципі, незмінна. Я просто бігаю так, як і бігав, і кайфую. Тако ми і була доганяємо. Тако ми всіх і доганяємо.
Отако просто свалюю сразу, щоб чуть-чуть підхилитись. Я не хочу топ три, я хочу топ один, я все-таки кубків більше получу. І все. А якщо получив більше кубків, значить менше перемог осталось для тисячі кубасів. Отут уже, скоріш за все, проти мене навіть гравці. Не знаю, чому мені так здається, але мені прям здається. Цей ще здаля пішов її бити, але на мене не агриться поки. І слава Богу. А, диви, вже агриться, агриться, пацан, все він там достає. Так, ми в центрі тусим, там Еш. Давай отако попробуємо. Звісно, дуже небезпечно було, але ми справились, порались, порались. Там десь Еш бігає. Пацани газують, а мене щас... Ой-ой-ой, трошки продамажило, чуєш. Так, розу добили. Супер. Я би даже отако зробив би. Френка добиваємо. І осталося Шеллі просто. Отако. Easy, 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 easy. Диви. Та ти що? дев'ять перемог поспіль. Так, що в мене по стардропчикам? Рарний перший, п'ятдесят коїнів. Другий, о, міфічний, це хорошо. На спайка емодзі. Давай дальше. І все. І все. Кстати, получив ще приколюху за ню. Давай позабираємо всякі штуки. Будемо шурувати далі до міфіка. Яке... Ні, це не міфік, це щось друге, я не пам'ятаю що. Реально забувся. Так, двісті п'ятдесят кредитів. Ну, хорошо, правда. <laughs> Не сказати би, що вони мені надо. Можливо, треба було їх не забирати, а притримати, щоб коли бравлер новий вийде, щоб я міг його отримати. Але я думаю, що я з Battle Pass потім заберу та й все. Так, ще п'ять кредитів, халява. Нормально, що там ще п'ятнадцять коїнів, теж хорошо. Правда, ну, кредити мені тепер так сильно не треба, хоча, а, у мене Battle Pass ще не пройдений. Лол, я думав, що він мене пройдений. А він ні чорта не пройдений. Так він тому, що тільки начався, двадцять сім днів назад. Оце прикол. У мене ще, ого, тут приколів. Давай подивимося, чи є на нього якісь скінчики. А, ні, поки тільки срібний. десять тисяч коїнів, це дуже дорого, дуже багато. Ну, пішли в соло ШД. Треба набивати далі вінстрік. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, який у мене найбільший вінстрік взагалі був. Ну тут уже я точно проти гравців. Та й минулу катку був, скоріш за все, проти гравців. Хоча я не впевнений. Все може бути, можливо, я був і проти ботів, які трошки краще грають. Диви, ні одного крита. О, ось вже востаннє. Так, <laughs> хе-хе, добив. Там сам з кулаками. Так, все підлутуємо бистренько і пішли задовбувати пацанів. Зараз ми цього Сема теж будемо задовбувати і забирати в нього баночки. Так, ну там кіт ультує, ти поняв?
Отіс теж. Ну і в баню того кота, він має запригнути конкретно, дамажити. Отако ми йому трохи плюх накинемо, щоб він там пішов битися з пацанами. І диви, на мене запригнув, топ п'ять, ні-ні-ні! Я вижив! Ого! Оце вже починається цікавинка. топ чотири, я не слив вінстрік, все окей. Поїхали далі. Оце, звісно, зараз уже починається. Я казав, я проти гравців попав. Ну, Кіт це сильний просто персонаж. Я пам'ятаю, коли я за нього грав, у мене на ньому вроді найбільший вінстрік взагалі є. Скоріше за все, да. Ну, у мене вже і так більше сотні кубків. Так що я по факту днівну норму виконав сто кубків в день. <laughs> Але хочеться трошечки більше, більше долутати, щоб простіше мені було далі. Я поняв, в принципі, як треба бити, щоб у мене критувало. Все, диви. Бачиш, що робить гамнюк? Отако, ну банку стирили. Це хорошо. Все, диви, я всі банки потирив, у мене п'ять. Я би щас вітамінчика би з'їв би. І кайфував би. Отако. Ти поняв, як я зробив? <laughs> Ха-ха, щоб топ п'ять не було, тихо там ембер. Саня хілься. Живу. топ чотири. Погано ще. топ чотири не хочу. Хочу жорстче. У мене все одно кубків найбільша кількість. Ну, не кубків, а банок. Енерджайзерів, так сказати. Тут у нас хто? Тут у нас Міплі. Понятне діло, він мене ще й взяв, закрив гамнюк. А на що? Я піду на Сенді. О, вона мене застанила! Хух, вона репнула якось, не знаю як. Блін, ну забрав він у мене банки, забрав. Мої, так сказати, ну забрав. Топ три. Не сказати би, що потно. Ну, типу, просто easy гра, по факту. Нема ніяких проблем. Він мене попробував закрити, в нього не вийшло. Ну, постріляй, постріляй. В тебе, наскільки я пам'ятаю, reload довгий. То, що ти мене можеш опять закрити, це, звісно, прикольно. А, ти взяв ульту, щоб через стіни бити. А тут у нас в кущах теж нікого нема. А де ж третій чел? А, оно тобі. Хот-дожик. Хот-дожик ульту накинув. Блін, я ще й добив його взяв. Я не хотів його добивати. Я, можливо, отако зроблю, бо так більше демеджа. Пішли затестим. Йому все одно виходити прийдеться. Йому все одно прийдеться виходити. Я просто не хочу першу атаку витрачати ні на що. Типа не попадати, бо буде біда. Отако. І все, переіграний. Переіграний. Ну що, можна шурувати далі? Надо ще одненьку виграти, щоб закріпити, так сказати. Ну, мапа, мапа насправді дуже непогана. Я, кстати, не знаю, чи бити мені цю банку, чи йти ближче до центру. Я, напевно, сюди пошурую. Я її швидко лутаю та йду собі далі. Бо це ось новий персонаж Еллі. Теж такий, типу, непоганий. Но я його з'їдаю, слава Богу, бо в мене damage по всім, а в нього, походу, тільки по одному. Я на ній ще не грав, то я точно навіть не знаю, но ульта у мене критує вже, блін, чотири п'ятсот, це дуже багато. Щас у мене ще кілька банок буде, я взагалі всі з центра банки зібрав, ніхто на центр не пішов цього разу. Та я щас просто з двох ударів убиваю кожного. Він віз зайшла, ти поняв? А, тут ще одна. Непогано. Я не знаю, що ще в мене ульта робиться. Пішов би якогось ще з'їв.
Таку ульту закину, не знаю, що вона там робить. Обалдеть! Ну я репаю, просто репаю то, що вона ультанула. Ну, блін, непогано. Топ два то ж норм. Кубків то багато дає, у мене вже сто п'ятдесят дев'ять, а я тільки на ній почав грати. <laughs> Дуже даже непогано. Вінстрік дванадцять, а який у мене найбільший на котові, вроді би. Да, двадцять дев'ять ігор поспіль я вигравав. Обалдеть. Ну, кіт мені реально дуже подобається. Класний персонаж, но чисто під шедешечку. Він не сильно командний, але в шедешечки він у мене і качався. Класний пацанчик, і на нього гіперку. А, ще нема на нього. А я думав, вже є. Ну і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.